Так, Всім привіт! З вами Professional Carp Fishing. Хто не знає, мене звати Дені. Ну, сьогодні буде такий відеогляд магазина. Якщо ви рибак або мисливець, цей магазин обов'язково має бути у вашому не знаю, там, пункті на значення, що ви маєте до нього приїхати. Він знаходиться в Пенсільванії, деякі є у Делавері, Коннектикут. Магазин називається Кабелас. магазин дуже рекомендують всі. Якщо ви початківець чи професіонал, ви можете тут купити все, що вам треба. Це супермагазин. Ще раз він знаходиться в Пенсільванії зараз, дорога 78 Вест, якщо їдете з Нью-Йорка. Буквально рядом там. Ну, зараз, попитаюсь, зараз попробую вам засняти у середині. Зараз у ну, середині можете звернути увагу. Дуже багато. всяких водочок. Насчет палок я зараз от, вам покажу більш детально. Є у нас Sand Croix. теж популярна фірма. Дивіться, зверніть увагу.

більш-менш карпова палка 12 фіт Тут також Сенкроекс. 11 фіт Medium Heavy Power. Що ж, я знайшов тут також бюджетні водочки є. Ця фірма якось вона називається чекайте. Є по 100 доларів, по 79 дуже бюджетні палки. От, Вибирайте яку хочете. Теж довжина 10, 11, 12 фіт, є легкі, є тяжкі. До прикладу, дивіться, якщо я зараз візьму цю, як вона називається Brickwater. Ось ну, так як називається палка. До, до речі дуже, е, дуже легка. Дивіться одне рукою тримаю, а до речі 12 фіт, 2 пісо, 20-40 кг. 100 доларів. Непогано, дуже легко, дуже довга ця паличка для закиду. Тобто є бюджетні. Вудочки, а є і дорогі. Також тут є і вже готові будички, вже палки разом з катушкою продаються. Ціни різні, 59 доларів, 49, 100, 149, 200, 500. Коротше, тут є все, що вам треба. От є навіть такі жилетки, є сумки, дивіться, сумки. что хочешь. Зараз мы и сюда зайдем. Дон на, на вот и наверное. Отсаки. Видите, теннисная, ракетка. Салман плавает. крутий магазин. Будьте проїздом в Пенсільванії на 78-му. Обов'язково. Обов'язково. Заїжджайте. Ну, бачите, як катушка, картушка, Біджі 4 тисячі 129 доларів. До, до речі, до щодо корпової ловлі. Рекомендую катушки, які йдуть від 5 тисяч, наприклад, оця д'ява 5 тисяч. Оця більш-менш дуже хороша катушка. Рекомендую. Тобто біля корпувого вдилища 5 тисяч і більше. 6500. П'ять тисяч. А до речі, також є компанія Pen. А, є шість шість. Зараз вам покажу. Пен п'ять тисяч. 1995, більш менш. Непогано. Теж провірено. Пен Херси 4-5 тисяч, бачите, непогана катушка. Um, да. Пен 5 тисяч, 149.95, я собі недавно придбав, теж отака. От Якщо замітити, Бетл 3, 5000. Класна катушка. Тобто, Тобто чим більше е, номер, тим легше тягнути вам виважувати рибу. 5 тисяч і вище. Це вже провірено. Ну, ще раз покажу. Палки, дивіться, скільки тут палок. Які хочете на будь-який смак. Щука, не щука, літня риболовля, зимова. Ось так магазин виглядає. Другой полот, таким видом на другой повод, ну короче, супер-супер-супер-магазин. Лески, желки, нитки, пиццаки, просто-просто небогато. Айслайн, айслайн для есть. Прям прям супер тут. Да, тут зимний отдел, походу. Зимовый Вот такие вот ряды рыбалки. Подали себе сумочку может и тут? Сумечки на рыбалку. Сумочки, до речі, тут є дуже класні сумки. Якщо ви не знаєте, то дивіться прикольні сумочки. без про. Є маленькі. Взагалі. Тут і все. Це, це мені сподобала сумка. Це класно. Дуже гіб. Велико воно 120 доларів. цілому супер Шукаю гачки, гачке, попше не можу знайти гачки вам зробити Ведуалі гачки коротше все для приманки Карпі Макс Знаєте, якби на ринок заїхали, роздивитись неможливо стільки всього. До речі, взяв підсак, Крутий підсак. Такий, як тут намальований перший. Кабелас. Але ну, висновки такі. Магазин потрібно відвідати і скупитись. Тут є все. Купив собі підсак сьогодні в цьому магазині. Ну, далі буде.